У Миколаєві продовжують долати наслідки останнього обстрілу. Розкажемо, які роботи виконуються. Перевіряють якість асфальту.
Наразі будуть відбуватися відбір зразків асфальтобетонного покриття.
Експерти визначають, чи вдалим був ремонт доріг у Миколаєві. Розширюють можливості електротранспорту.
Оснащено шістьма колонками для зарядки тролейбусів.
У Корабельному районі запрацювала зарядна станція для тролейбусів. П'ятниця, 15 серпня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Минулої доби та вночі російські війська кілька разів атакували безпілотниками населені пункти Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. Зокрема, було зафіксовано, як 11 разів окупанти застосували FPV-дрони проти Очакова та акваторії громади. Також вчора ввечері ударний дрон, тип якого ще уточнюється, влучив по території Куцурубської громади. Жертв і поранених немає. Росіяни знову обстріляли Херсонщину. За інформацією Нацполіції, під вогнем опинилися Херсон, Берислав та низка прифронтових сіл. Окупанти били з артилерії, мінометів, РСЗВ та дронами. У селі Молодіжне постраждали підліток і літня жінка. В обох мінно-вибухові травми. В Антонівці поліцейський автомобіль підірвався на міні. Екіпаж не постраждав. У Текстильному від артобстрілу загинула 90-річна жінка. У Дніпровському районі Херсона поранено жінку після атаки дрона. Загалом пошкоджено понад 20 будинків, газопроводи, автомобілі, майстерню та будівлю університету. На Миколаївщині знову вирували пожежі минулої доби. За інформацією ДСНС, рятувальники ліквідували 42 загоряння. Більшість із них виникли через підпал сухої трави. Загалом вогонь знищив майже 40 гектарів територій, а від початку тижня вигоріло вже близько 240 гектарів. Полум'я підходило впритул до житлових будинків, через що згоріли 4 сараї, ще 2 пошкоджені. До гасіння залучали рятувальників, місцевих пожежників, працівників лісгоспу та фермерів. У ДСНС вкотре закликають громадян припинити випалювати траву і дотримуватися правил пожежної безпеки. У Корабельному районі Миколаєва вже другий тиждень ліквідовують наслідки ракетного удару, який завдали окупанти. Комунальні служби продовжують роботи, накривають плівкою пошкоджені дахи та закривають вікна ОСБ плитами. Нагадаємо, тоді російська ракета влучила поблизу житлового кварталу. Кілька будинків було зруйновано, ще понад 20 пошкоджено. Серед цивільних постраждало 7 осіб. Перевіряють якість виконаних робіт. Фахівці Департаменту внутрішнього фінансового контролю Миколаєва показали, як відбувається перевірка якості асфальтового покриття на вулицях, де нещодавно провели ремонт. Експерти досліджують стан нових ділянок, аби переконатися, що використані матеріали відповідають встановленим стандартам, а роботи виконані належним чином. Цього року вже здійснено 3 таких огляди. За процесом спостерігали наші журналісти. Усі подробиці далі в сюжеті.
Кілька місяців тому в Миколаєві на проспекті Богоявленському, 20 оновили дорожнє покриття внутрішньоквартального проїзду. Для того, щоб перевірити якість нового асфальту, представники міського департаменту внутрішньофінансового контролю зробили сьогодні відбір його зразків.
Наразі будуть відбуватися відбір зразків асфальтобетонного покриття з метою контролю виконання якості робіт з поточного ремонту асфальтобетонного покриття внутрішньоквартального проїзду за адресою проспект Богоявленський, 20. Експертиза буде проводитись задля з'ясування товщини шару асфальтобетонного покриття, стійкості до стискання і хімічного складу.
Для дослідження представники департаменту беруть три зразки покриття та відправляють на експертизу, яка триватиме від 2 до 3 тижнів. Заступник начальника відділу нагляду за благоустроєм Денис Одінцов зазначає, що ця процедура вперш за все важлива для самих жителів Миколаєва.
Це важливо для того, щоб роботи, за які сплачені комунальні кошти, були виконані у відповідності до технічних умов і умов договору. Це надасть впевненість в тому, що виконані роботи будуть служити довго на користь громади.
Від початку року представники міського департаменту внутрішнього фінансового контролю здійснили три подібні перевірки. Експертиза цих ділянок наразі ще триває. Яна Циня, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Служба безпеки України оприлюднила список інформаційних диверсантів російської ФСБ. У списку і колишня керівниця молодіжної організації ОПЗЖ у Миколаєві Наталія Хорошевська. Вона працювала разом із соратником Віктора Медведчука, екс-депутатом міськради Максимом Невінчаним. За даними слідства, група поширювала проросійську пропаганду через телеграм-канали, Ютуб та проєкт «Голос Європи», який підпав під санкції ЄС. Серед 12 підозрюваних також Артем Марчевський, Руслан Коцаба, Богдан Гіганов та інші. Усім заочно інкримінують державну зраду та колабораційну діяльність. Новини зі світу. В Анкориджі, штат Аляска, США, напередодні зустрічі американського президента Дональда Трампа та очільника РФ Володимира Путіна відбувся мітинг на підтримку України. Як повідомив журналіст Остап Яриш, учасники акції тримали прапори України та плакати з написами англійською «Аляска підтримує Україну», «Росія, іди з України» та «Путін – воєнний злочинець». Активісти з організації «Stand Up Аляска» заявили, що виступають проти перебування у своєму регіоні міжнародного воєнного злочинця і наголосили, що Аляска проти тиранії.
Росіяни вивезли з окупованих територій України близько 2,5 мільйонів тонн пшениці нового врожаю. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. Йдеться про зерно з Донеччини, Луганщини, Запорізької та Херсонської областей. У центрі наголошують, що навіть російська пропаганда визнає факт вивезення. Це воєнний злочин і грубе порушення міжнародного гуманітарного права, адже продовольство перетворюють на трофей і засіб тиску. Також зазначається, що окупанти блокують доступ фермерів до їхньої продукції та встановлюють контроль над агропідприємствами. У Миколаєві хірурги третьої міської лікарні провели унікальну операцію з видалення міоми матки вагою 6 кілограмів. Пацієнтка жила з нею 9 років, поки пухлина поступово зростала і загрожувала її здоров'ю. Як повідомили на сторінці медзакладу у Фейсбуці, операцію виконала команда хірургів Наталія Часовенко, Олександр Ніколаєнко та Світлана Погосова. Операція пройшла успішно, стан пацієнтки стабільний. У лікарні кажуть, що це нова сторінка її життя без болю та обмежень. У Корабельному районі Миколаєва запрацювала нова зарядна станція для тролейбусів з автономним ходом. Зокрема, було облаштовано місце відстою транспорту, 6 зарядних пристроїв, кімнату відпочинку водіїв та диспетчерське приміщення. Чим ще корисний об'єкт, дивіться далі у репортажі Олександри Долматович.
У Миколаєві розширюють можливості електротранспорту. У Корабельному районі запрацювала зарядна станція для тролейбусів з автономним ходом.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» завершило роботи по облаштуванню кінцевої зупинки з зарядною станцією в Корабельному мікрорайоні по вулиці Айвазовського. Зараз ми знаходимося тут. Оснащено диспетчерським пунктом, 6 колонками для зарядки тролейбусів, які можуть заряджатися. Також забезпечено резервне живлення, саме 2 генератори, які під час відключення електроенергії все одно ми зможемо працювати та заряджати тролейбуси.
Також тут виконали благоустрій ділянки та облаштували місце відстою для тролейбусів. Є приміщення для диспетчера та кімната відпочинку водіїв із кухнею і санвузлом. Це робить умови для роботи більш комфортними, ділиться водій тролейбуса Михайло.
У водія, поки тролейбус заряджається, є час, практично час є віддихати. Комната отдыха дуже добра. Усі условия, умови є. І Wi-Fi, мікрохвильова піч, холодильник. Все, що потрібно для условий отдыха.
Нова станція дозволить тролейбусам довше автономно курсувати на маршрутах, каже директор КП «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана.
Це дасть нам маневреність, тому що ми зможемо заряджати тут тролейбуси і вже вони будуть рухатися більш швидко, заряджаючи, і бути більш впевненими в тому, що їхні акумуляторні батареї будуть повністю Заряджені і вони зможуть безперебійно рухатися.
Крім того, нова зарядна станція розвантажить кінцеву зупинку маршруту номер 2 на вулиці Курортній.
Ми розвантажимо кінцеву на зупинці Курортна, де на сьогодні багато тролейбусів, тому що там також наша диспетчерська, знаходиться багато тролейбусів і створюються незручності для водіїв приватного автотранспорту. Тому ж з понеділка відстой тролейбусів номер 10 вже буде здійснюватися тут. Цим самим ми розгрузимо вулицю Курортну.
Нагадаємо, вже 18 серпня КП «Миколаївелектротранс» запустить два нові тролейбусні маршрути у Корабельному районі. Один зв'яже центр Корабельного району з мікрорайоном Кульбакине, а інший покращить транспортне сполучення всередині самого району. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наші вдома. У четвер, 14 серпня, з російського полону повернулися ще 20 миколаївських морпіхів. Про це повідомила прес-служба 36-ї бригади морської піхоти. Серед звільнених – оборонці Маріуполя, заводів Ілліча та Азовсталі. Зараз воїни проходять медичну допомогу та реабілітацію після нелюдських умов полону. У бригаді наголошують, що разом з родинами та побратимами радіють їхньому поверненню та бажають якнайшвидшого відновлення. І про погоду цієї суботи, 16 серпня. День у Миколаєві буде безхмарним і ясним, без опадів. Температура коливатиметься від 15 до 31 градусів. Вітер північно-східний легкий. Вологість повітря у середньому становитиме 40%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, які, на вашу думку, головні новини цього тижня. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.